Привіт! Це 16 відео курсу SQL для початківців. Це останнє відео з цього курсу, тому якщо ви добралися, додивилися до цього відео, то ви справжні корифеї витримки і титани терпіння. От. Ну, а в цьому відео ми з вами поговоримо про тригери. Що воно таке? Поговоримо також про тригери для команд insert, update, delete і, відповідно, про тригер instead of. Почнемо з того, що ж таке цей тригер. Triggers are a special type of stored procedures that is called automatically when a certain action is performed on a table or view. In particular, when data is added, modified or deleted, that is, when executing insert, update, delete commands. Тобто тригер — це є спеціальним типом процедури, збереженої процедури, який викликається автоматично, коли певна дія виконується над таблицею або представленням, зокрема, якщо дані додаються, оновлюються, модифікуються або видаляються. Тобто, по суті, це коли ви виконуєте команди insert, update або delete. Давайте подивимося на приклад. Так, хвилиночку. От я відкрив приклади. Давайте почнемо з першого. Отже, загальний синтаксис створення тригеру. Для цього використовується команда create trigger, що логічно, потім назва тригера, on, над чим ви встановлюєте цей тригер, над якою таблицею або представленням. Далі опція або використовувати after або instead of, це як два варіанти тригерів. After – це, відповідно, тригер викликається і команда для тригера виконується після якоїсь дії, instead of – замість якоїсь дії. Ну і, відповідно, тут ми використаємо базу даних, вже знайому нам, а саме Product Database. Для неї ми створимо тригер. Дивіться, тут у нас буде створено тригер от з такою назвою Products Insert Update над таблицею Product. Цей буде тригер працювати. Тобто, коли ми будемо певні дії над таблицею Products виконувати, тоді буде вмикатися цей тригер. Але які саме дії? Ви бачите, тут after після insert або після update, тобто після введення або після оновлення даних буде викликатися цей тригер. І що цей тригер буде робити? Цей тригер буде у нас оновлювати таблицю Products і збільшувати ціну на 1000. Ну, просто як варіант збільшити, скажімо так, ту ціну, яку ми передаємо, ще на 1000, умовно кажучи. Дивіться уважно також, тут ми не просто будь-яку ціну всіх товарів, які знаходяться В цій таблиці Products будемо збільшувати, а ми ще й встановлюємо умову, тобто збільшуємо ціну тільки для того товару ID, тобто для того товару, по суті, який додається. Є така таблиця у SQL Server Inserted, вона зберігає ті дані, які або додаються, або оновлюються у певних ваших таблицях. І от з цієї таблиці ви, по суті, хочете отримати той товар, який, наприклад, або додається, або оновлюється. Тобто для саме того товару оця умова означає, що ваша ціна вашого товару буде збільшуватися тільки для того товару, який або додається, або оновлюється в таблиці Products. Давайте створимо цей тригер. Створили. Давайте подивимося, чи він з'явився у нас. Навіть краще отак, мабуть, буду зробити. Так, відкриваємо таблицю Products. Де вона тут? Ось вона. І дивимося тригерси. Бачите, в тригерах з'явився той тригер, який ми створювали. Далі, подивіться, будь ласка, зараз ми додамо в таблицю Products дані. Модель ноутбука Leopard Green 3 в одиниці, в 3 одиниці, кількість в 3 одиниці, виробник MSI і ціна 48 тисяч. Додаємо. Зверніть увагу, ми щось додали, тут у нас двічі змінилися дані, давайте подивимося, що в результаті ми отримаємо. Як ви бачите, дійсно ноутбук Leopard Green додався, але зверніть увагу на ціну. Ми передали 48 тисяч, а по факту у нас 49 тисяч. Як ви здогадалися вже, це тому, що спрацював оцей тригер. Після insert а, одразу після оцього insert а спрацював цей тригер, і до тієї ціни 48 тисяч, яку ми встановили, він додав ще тисячу, тому вийшло по факту 49 тисяч введено у таблиці Products. Далі, якщо треба вимкнути тригер, ви використовуєте команду Disable Trigger. Це, відповідно, допоможе вам вимкнути тригер. Дивіться, виконали цю команду. Зараз ми оновимося. І подивіться, у нас біля нашого тригера з'явився отакий червоний хрестик. Це означає, що він disabled, тобто зараз він неактивний. Так? Ми можемо його увімкнути, цей тригер, за допомогою команди Enable Trigger, от таким чином. Дивіться, зараз оновимося і бачите, тригер знову став активним, червоний хрестик зник. Ну і, звісно, ми можемо видалити тригер за допомогою команди drop trigger і, відповідно, виконуємо її. Давайте оновимо нашу базу даних і подивимося, чи є у нас над таблицею Products Trigger. Бачите, тепер вже його нема. От, таким чином, базові якісь аспекти по тригерам. Давайте підемо далі, що у нас наступне.
Відповідно, when adding data, when executing the insert command in the trigger, we can get the added data from the inserted virtual table. Тобто, коли ми додаємо якісь дані в якусь нашу, наприклад, таблицю, ми можемо отримати дані з віртуальної таблиці inserted. Це саме та таблиця, яку ми дивилися в умові. Так, є така віртуальна умовна таблиця, в яку додаються дані, які ми там намагаємося, наприклад, додати в таблицю. When deleting, all deleted data is placed in the deleted virtual table. І коли ми видаляємо дані, оці дані, які ми видаляємо, вони розміщуються у віртуальній таблиці deleted. Тимчасово, не постійно, але тим не менше певний час вони там зберігаються, і ми можемо до них достукатися і отримати ту інформацію по видалених о якихось записах чи по введених якихось записах, як це от з прикладом inserted ми, до речі, і робили. The data update trigger is fired when update operation is performed. Тригер на операцію update виконується, коли виконується, звісно, операція update. Це логічно. Якщо у вас тригер на update, то він виконається саме на update. And in such trigger we can use two virtual table. І для таких тригерів ми можемо використовувати одразу дві віртуальні таблиці. Чому? Тому що оновлювані дані у вас одночасно будуть зберігатися і в таблиці Inserted, і в таблиці Deleted. Давайте про це почитаємо. Якраз наступне речення. The inserted table stores the row values after the update. Тобто таблиця inserted зберігає відповідно значення по ваших рядках після апдейту, тобто після оновлення. And the deleted table stores the same row, but before the update. А таблиця deleted, вона зберігає відповідно дані по рядках до оновлення, тобто старі, по суті, дані. Давайте подивимося на приклади. Отже, у цьому прикладі ми створимо з вами базу даних Sample Database, створимо у ній таблицю Products. Ну, тут стовпчиком, я думаю, все зрозуміло. А також створимо ще додатково таблицю Journal Log. Тобто за назвою ви зрозуміло, мабуть, що це якийсь журнал логу. І, по суті, яку ми хочемо тут реалізувати ідею, що коли ми щось робимо, якісь дії здійснюємо над таблицю Product, додаємо дані, оновлюємо дані або видаляємо дані, щоб це все реєструвалося у нас у Journal Log. І для цього ми можемо використовувати, що, звісно, тригери. І, відповідно, у нас перший наш тригер буде на команду insert. Тобто, коли ми щось намагаємося додати у таблицю Products, у нас буде спрацьовувати цей тригер з назвою Products Insert і буде нам, відповідно, вносити в нашу таблицю Journal Log інформацію про ID, тобто ідентифікатор там цієї зміни, який автоматично буде, як ви бачите, спрацьовувати за рахунок Identity, а також деталі по операції. Це наступний стовпець. Так? Тобто тут ми Вибачте, не ID, ID буде у нас автоматично створюватися для нашого журналу логу, так? Запису, ID запису, а тут буде вставлятися, я перепрошую, Product ID, тобто ID товару, який ми змінюємо, додаємо, змінюємо або видаляємо. Так? Тобто тут буде ID товару і, відповідно, деталі про операцію. Що саме це будуть за деталі? Дивіться, ми обираємо Select ID з таблиці Inserted, тобто те, що ми, по суті, маємо в таблиці Inserted, це логічно. Це та віртуальна таблиця, де у нас зберігаються ті дані, які ми або додаємо, або оновлюємо. Далі у нас буде такий рядок Item was added, додано якийсь товар, так? І буде у нас інформація про назву товару і про виробника цього товару. І далі, ну, ми додамо відповідно дані у таблицю Products і подивимося, як це вплине, чи відобразиться, чи спрацює тригер у нас на додавання відповідно інформації в таблицю Products. Тепер давайте почнемо, створимо базу даних. Створилося, добре. Робимо її активною. Створюємо таблиці, execute, таблиця створилася. Ну і тепер давайте створимо ще й тригер. Так, тригер виділили. Добре, створюємо. І давайте перевіримо, що у нас вийде. Так, оновлюємо бази даних наші. От створилося. Так, таблиці тут є. Є. Так, і в продуктах повинен бути ще й тригер. Тригер теж, як ви бачите, є. Добре. Тепер ми спробуємо додати дані в таблицю Products. Зараз вона порожня, там нічого нема, але ми додали, і ви бачите, у нас змінилося, у нас додалося нібито два записи. Чому так відбулося? Тому що один insert додав дані у таблицю Products, а інший insert – це якраз спрацював тригер і додав дані в таблицю Journal Log. І дивіться, що у нас вийшло. В лозі у нас з'явився запис ID. Перший запис у нашому лозі для товару з ID Product ID 1. То чому? Тому що у нас оцей запис Leopard MSI – це перший запис у нашій таблиці Products, тому у нього, звісно, Product ID одиниця. Ну і відповідно тут операція Item was added, Leopard MSI, було додано відповідно ноутбук Leopard MSI, і відповідно дата, коли це було здійснено цю транзакцію. Тобто 19 грудня, це виходить субота, і час, коли це от було здійснено відповідно. Це за рахунок того якраз оцей стовпчик, тому що у нас для відповідно нашого create at стовпчика, ви бачите, дефолт значення, значення за замовченням, це функція getDate, яка повертає відповідно дату і час, як ви пам'ятаєте, поточні дату і час. От таким чином.
Далі. Наступний тригер, який ми створимо за тією самою логікою, це тригер на команду delete, який після команди delete буде додавати у наш journal log запис і, відповідно, деталі про видалений товар. І ми тут використовуємо віртуальну таблицю delete. Давайте створимо цей тригер. Тригер створився. Давайте перевіримо, чи створився він дійсно. Так, давайте подивимось. І тут у нас з'явився ще тепер тригер на delete. Окей. Тепер ми додамо ще записів. Давайте двічі додамо rider. І тепер що у нас вийшло? У нас, наприклад, ми бачимо тут, умовно кажучи, задвоїлася інформація. Тепер, умовно кажучи, ми хочемо цю, наприклад, задвоєну, задубльовану інформацію видалити. І видаляємо, відповідно, просимо видалити наш товар з ID 3, так, задубльований, умовно. Видалили. І давайте тепер подивимося на наш journal log. Дивіться, всі записи, які ми робили, вони зареєструвалися. Ми двічі додали, бачите, у нас цей запис вже був, тут ми двічі додали rider, і потім ми rider видалили. І це все теж зареєструвалося. Отаким чином. Ну, тут у мене команда на видалення тригеру, вона, в принципі, тут поки що нам не потрібна, ми їх тільки створили. Давайте ще з ними попрацюємо, можливо, потім, якщо ви вже схочете, розкоментуйте і видалите, потренуйтесь ще з видаленням вже для себе. Ще нам залишилося, звісно, що зробити тригер на update, щоб коли ми оновлювали товар, інформація про це оновлення теж додавалася. Ну і логіка тут така сама. Ми прописуємо тригер на вже операцію update, і при апдейті у нас буде виконуватися, відповідно, одразу після апдейту додавання інформації в наш journal log про, відповідно, товар, над яким було здійснено оновлення. І пам'ятаєте, тут нам в даному випадку потрібні дані після оновлення, тому ми звертаємося до таблиці віртуальної inserted. І в даному випадку давайте створимо цей тригер. Створили. Давайте подивимося, чи він створився. Так, де наші таблиці, де наші таблиці, де наші тригери? Ось вони. І ви бачите, дійсно, на update теж є тригер. Тепер ми спробуємо оновити дані в таблиці Products і виробника встановити для всіх, відповідно, записів, де у нас виробник MSI, ми хочемо замість MSI написати MSI Inc., наприклад, більш повну назву. Дивіться. Виконали, і у нас змінилося, адаптувалися зміни. І давайте подивимося, що у нас буде. Перше у нас products, бачите, у нас стали записи MSI Inc., тобто додалося. А що у нас в Journal лозі? У нас повний комплект. Бачите, у нас було змінено два товари і два записи теж додано item updated, тобто змінився у нас rider, так, став виробник MSI Inc., так, і item updated Leopard теж змінився. Тобто все, в принципі, спрацювало і в лог додалося. От таким чином. Ну і ще у нас одне питання, яке слід розглянути, це буде у нас відповідно тригер INSTEAD of. INSTEAD of – це теж окремий тип тригеру. Давайте подивимося, що тут нам написали. INSTEAD of trigger fires instead of data operation. Відповідно, цей тригер за своєю назвою він передає вже свою суть. Тобто INSTEAD of – це перекладається як замість. Тобто цей тригер спрацьовує замість якоїсь операції. It is defined in principle the same way as an after trigger, except that it can only be defined for one operation: insert, delete, update. Він, по суті, за своєю суттю схожий на тригер after, але є і відмінності. Зокрема, перша відмінність – це те, що він може бути визначений лише для одної операції, або для insert, або для delete, або для update. Якщо after ви можете встановити для кількох, одночасно для кількох команд, то, відповідно, INSTEAD of ви можете встановити лише для одної команди, або insert, або delete, або update. Тобто, якщо вам потрібно створити три, умовно кажучи, вам потрібно створити тригери для всіх трьох команд, для insert, для delete і для update, то якщо ви будете робити це шляхом INSTEAD of, то у вас буде відповідно три INSTEAD of тригери. Так, ви не зможете якийсь один варіант для всіх трьох команд розробити і для всіх трьох команд застосувати INSTEAD of. INSTEAD of ви можете лише для однієї команди застосувати. Тобто або, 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 або insert, або delete, або update. Важливий момент, який слід запам'ятати. And also it can be applied to both tables and views. Цей тригер, він може бути застосований як для таблиць, так і для представлень. After trigger only applies to tables. Тригер after застосовується лише для таблиць. От таким чином. І давайте з вами подивимося на приклад з INSTEAD of тригером. Що тут у нас є? Третій приклад. І у третьому прикладі, що у нас тут є? Що у нас тут є?
Так, ну створимо ми з вами ще одну базу Sample Database 3. Створимо в ній таблицю Products, далі створимо, внесемо певні кілька записів в цю таблицю. І далі, дивіться, ми створимо тригер на видалення. В цьому випадку ми реалізуємо так зване м'яке видалення. Тобто, коли ви, по суті, не замість команди видалення, бачите, instead of delete, замість видалення у нас буде, по суті, виконуватися зовсім інша команда. Ну і давайте почнемо. Отже, створюємо базу даних, робимо її активною, так. Далі створюємо таблицю. Далі вносимо в таблицю дані. Далі давайте створимо тригер. Тригер, зверніть увагу, що у нас буде у тригері. Тригер у нас буде замість команди delete, і замість команди delete у нас, по суті, буде виконуватися команда update. Зверніть увагу, у нас тут є четвертий стовпчик у таблиці Products, delete flag, тип bit, можливе зберігання тут значення 0, тобто це, по суті, флаг на видалення. Наприклад, оце м'яке видалення, ви не хочете, щоб у вас одразу видалявся запис таблиці, ви хочете, наприклад, щоб там створювався якийсь флаг, що цей, наприклад, цю одиницю рекомендують видалити з таблиці, і там, наприклад, після якогось approve дані видалялися, умовно кажучи. От. І тут замість delete буде виконуватися update, і, по суті, у стовпчику delete flag для тієї одиниці, по якій виконується видалення, саме для цієї одиниці буде встановлено флаг 1 у стовпчику delete flag. Відповідно, це реалізується за умовою ID, по ID, відповідно, видаленого, по суті, товару. Тобто це якраз звернення до віртуальної таблиці deleted. Давайте створимо цей тригер. Тригер створено. Давайте тепер подивимося, що у нас тут вийшло. База створилася, таблиця в ній є, і тригер в таблиці теж є. Бачите? Products Delete. Окей. Тепер давайте звернемося до таблиці Products. Як ви бачите, тут у нас є два товари, Leopard, ми додали за допомогою insert і Rider. І, відповідно, тепер ми, наприклад, хочемо видалити товар, product name якого дорівнює Rider. Відповідно, є Rider. Намагаємося видалити цей товар. Бачите, у нас спрацювали і видалення, і тригер, і подивимося, що відбулося. І у нас дійсно спрацював тригер. Товар Rider у нас залишився в таблиці Products, він не видалився. У нас оновилися, по суті, дані, і у стовпчику Delete Flag у комірці для нашого запису Rider встановилося значення 1. От таким чином, в принципі, ми реалізували з вами м'яке видалення і подивилися, наприклад, тригера з INSTEAD OF.
В принципі, на цьому відео добігає кінця, і цей відеокурс теж. Сподіваюсь, він був корисним. Також дуже сподіваюся, що ви тренувалися, що ви працювали відповідно з цими запитами, адаптували їх якось для себе, щось змінювали. Це, якщо ви все робили, то у вас тепер є тверді такі навички по написанню запитів в SQL. Я впевнений, що вам буде значно легше на співбесідах, от, якщо вам будуть ставити відповідне завдання по SQL, тому що в принципі, ця навичка, вона досить часто зустрічається у вакансіях. Ну і до наступних відеокурсів.